Квести в реальності, які ще 10, 20, 30 років тому були справжньою екзотикою, зараз з'явилися у багатьох країнах світу. Не дивно, що деякі держави вибилися в лідери за кількістю квест-кімнат. Ну а ми з вами спробуємо дослідити, де ж найбільше люблять такі пригоди. З вами Соломія Камінська. Привіт! США можна сміливо назвати королем квестів. Компанії, що організовують ігри і тематичні квести за мотивами серіалів, фільмів і книг, є практично у кожному штаті. У лідери за кількістю квест-кімнат вибивається сонячний Лос-Анджелес, який став столицею квестів на території США, і, звісно ж, Нью-Йорк. Але і інші міста не відстають. Більше 10 різних сценаріїв можна побачити у кімнатах Чикаго, Новому Орлеані і у столиці розваг Лас-Вегасі. Ви здивуєтесь, але наступне місце за підрахунками посіла Україна. Понад 8 сотень квестових кімнат можна знайти на території нашої держави. Інформація, щоправда, стосується часу ще до повномасштабного вторгнення, бо зараз підрахувати дуже складно. Найбільше квест-кімнат можна знайти у Києві, Харкові, Дніпрі і Запоріжжі. У Канаді на 35 мільйонів жителів країни припадає понад 90 компаній-організаторів квестів і близько 3 сотень різних сценаріїв. За поширеністю квестів Канаду цілком можна порівняти з США, при тому, що в ній проживає в 10 разів менше громадян. На 6 найбільших міст в Канаді припадає близько половини всіх квест-кімнат країни. Нідерланди для світу квестів феноменальна країна. При населенні вдвічі меншому, ніж у Канаді, їй вдалося вийти в лідери світової квест-індустрії. Тут понад 200 сценаріїв квестів. Якщо ви подивитесь на уявну або віртуальну карту країни, то вам може здатися, що у Нідерландах взагалі не залишилося міста, де немає квест-кімнат. Навіть маленька Угорщина потрапляє в цей список, але потрібно визнати, що тільки завдяки Будапешту. У цьому місті розташовані понад 30 із 50 фірм-організаторів квестів. Тому, якщо ви коли-небудь заглянете в угорську столицю, вибір у вас буде просто величезний. Більше 65 сценаріїв від класичних до екзотичних ігор за мотивами фільмів, серіалів, дитячих казок і книг. Наприклад, 1984 Джорджа Оруелла. Ну де ще таке побачиш? Майже всюди можна грати англійською мовою, а ціни в Будапешті значно нижчі середньоєвропейських. Замкнені на своєму невеликому континенті австралійці вхопилися за квести як за унікальну можливість отримати нові враження і емоції, хоча у Сіднеї на онлайн-карті позначено всього 6 квестів.
Крім найбільшого міста Австралії, квести є ще в доброму десятку міст по всій країні. Понад 30 сценаріїв на 23 мільйони жителів. Правда, в деяких містах квестів навіть не вистачає. А ось в одній Варшаві туристичний сайт TripAdvisor знає 28 квестів. Причому деякі з них дуже популярні. Оцінки їм ставлять сотні користувачів, а на сторінці розміщені відгуки на різних мовах світу. Найбільше тут популярні класичні квести жанру «Втеча з кімнати», а також квести «Місце злочину». До речі, деякі кімнати у Варшаві теж можна пройти англійською мовою. Разом близько 50 фірм організаторів квестів і більше сотні сценаріїв. Непогано для країни з населенням менше 40 мільйонів. Трохи не дотягли до нашого рейтингу три країни – Малайзія, Туреччина і Румунія. У Малайзії більшість квестів дуже різноманітні, у Туреччині і Румунії їх менше 30, але це не межа. Загалом є ще чим зайнятися справжньому квестоману і організаторам. Нагадую, з вами була Соломія Камінська, а коли ви востаннє були на квесті?